Ну, власне, перший пункт плану перемоги Володимира Зеленського представлений сьогодні у Верховній Раді, а також першу реакцію наших західних партнерів, представників Альянсу, обговоримо наживо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Представляючи план перемоги у Верховній Раді, президент Зеленський сьогодні сказав, що членство у НАТО нам потрібно вже зараз. Ось у заявах, очільниках НАТО, представниці США ми цього не почули, і навіть ці заяви, вони дещо різні. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, дивіться, виступ президента більше був адресований не внутрішній аудиторії, думаю, що українське суспільство розуміє, за що йде війна і що нам потрібно. Це було для зовнішньої аудиторії. В першу чергу йшлося про запрошення про НАТО, а вступ запрошення для НАТО для того, щоб зафіксувати, що Україна буде членом НАТО, тому що всі ці розмови про мости, наближення 3 мм, 4 мм і так далі, ми це чули ще з 2008 року.
Там ще були відкриті двері, не забувайте.
Тому тут і відкриті двері, ну таке, знаєте, такі вішання локшини на вуха, так, <laughs> давайте будемо відверті. Тому тут в даному випадку Зеленський публічну свою позицію висловлює так, що я думаю, що це теж позиція для торгівлі. Або ви давайте запрошення до НАТО, або давайте зброю. Так? Досить нам, знаєте, влаштовувати це кривляння, що даємо, не даємо, можливо, неможливо, і так далі, і так далі. Тому що ми не повинні сприймати слова, які говорять очільники зараз наші партнери, як кінцеву точку. Ми повинні звикнути до одного. Захід – це завжди торги. З ними завжди треба торгуватися, свої аргументи висувати, свої важелі тиску вигадувати і так далі. Тому в даному випадку це абсолютно правильна позиція, яка полягає в тому, щоб швидше рухались, не почали, знаєте, оці кулуарні розмови, давайте щось там десь домовляєтеся, Україна десь там повинна просунутися і так далі, нам не подобається ваш план перемоги і так далі. Що значить не подобається? Чітко і ясно, дайте ракети, і Україна знищить військову інфраструктуру Росії. Нещодавні удари, оці спільні удари ГУРа, СБУ по російських складах показали, наскільки вони трухляві всередині, наскільки російська інфраструктура будувалася із розрахунку, що ніхто не буде перевіряти, як воно насправді працює. Україна організувала фактично дві Хіросіми на території Росії, коли нищила ці склади і продовжує нищити їхню нафтогазову інфраструктуру і так далі. І тому в даному випадку Україна вимагає, що хочете, щоб була безпека, якщо хочете, зупинити російський наступ, дайте перенести війну на територію Російської Федерації. Це можливо зробити дозволом бити по території Росії, знищення їхніх складів, їхньої інфраструктури і так далі.
Зрозуміло. Ось ми дали заяви очільників, але є і позиція країн, які досі висловлювали, скажімо так, заперечення щодо членства України в НАТО. І існують певні зміни. Скажімо, сьогодні прем'єр Словаччини Фіцо вже змінив свою риторику, сказав про те, що завтра на засіданні ЄС буде можливо обговорюватися членство України в НАТО, яке, на його думку, не буде безкоштовним. От цікаво почути вашу думку з цього приводу. Ми маємо хвилинку, якщо можна. Я процитував за виданням «Укрінформ».
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що центральне рішення повинні ухвалити Сполучені Штати Америки. Коли вони ухвалять це рішення, то тоді всі інші країни, які там мають свою думку або відверто підігрують росіянам, до них зателефонують поганий поліцейський зі Сполучених Штатів Америки, який розповість, що не треба опиратися національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Я вас запевняю, це досить швидко поміняють думку як в Будапешті, так і в Братиславі. Тому ми повинні в першу чергу орієнтуватися на Сполучені Штати Америки і дотискати їх.
Ну, так схоже, що вже хтось зателефонував.
Ну, нічого, значить, треба ще дзвінки треба. Тому ми повинні розуміти, що зараз цим от виступом президент фактично запитує Сполучені Штати Америки, наскільки взагалі можна вірити вашим словам, коли ви говорите на весь світ, що ви допомагаєте та хочете допомогти Україні, чи можна довіряти після таких слів іншим союзникам і так далі. Це ж їхня репутація страждає, не наша репутація страждає. І тому це такий достатньо, ну, правильний демарш, тому що по-іншому там, я бачу, розмова і не може йти.
Дякую дуже за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами наживо.